Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, що це відео вам сподобається. Е, я сьогодні вам нічого не хочу такого типу показати, якогось для огляду, а що саме я хочу. Е, всі ви пам'ятаєте цей мій підсилювач. От, Стереофонік, бачите, я вам його показував, я вам вже його включав. Е, це модель, от, бачите, можете бачити модель ес те а двадцять чотири. Е, розказував історію, як я його придбав. Придбав я цей підсилювач, був у старого діда, який виставив його був, я вже не пам'ятаю, за сімдесят п'ять доларів. І це було вже, ну, давненько, ну, я так думаю, років пів, ну, півтора-два, можливо і більше, можливо і три. І нещодавно, нещодавно ця людина написала мені повідомлення, сказала, привіталася і написала: мені здається, що ви в мене купляли підсилювач мого тата. І я пишу їй: так, я у вас купляв підсилювач вашого тата, і в мене зразу такі думки, ну, а в чому справа? Можливо, людина хоче його повернути як пам'ятку. І він мені пише далі: я недавно прибирав в гаражі і м, знайшов до цього підсилювача інструкцію, оригінальну його рідну інструкцію. А цей підсилювач купив його тато, повністю новий був. І це був кіт, набір, який треба було зібрати самому. От людина купляла такий набір і собі сама збирала. І, і каже, як, чи вам потрібна ця інструкція, чи не потрібна. Якщо потрібно, там дайте знати. І ну так, мені потрібна ця інструкція, це класно, я би хотів цієї інструкції. Я йому так і написав, що так, я буду дуже радий, і вона мені дуже потрібна. І сказав, що я можу під'їхати. Він каже, ну не варто, просто дайте свій адрес, і я вам пришлю цю інструкцію. І от бачите, в такому от конвертику, ну по пошті, все як положено, людина прислала мені от таку інструкцію. Для чого я це хочу зняти відео? Тільки тому, що це був кіт, це типа був набір, який треба було зібрати самому. І, можливо, хтось зустрічався з... хтось колись збирав совєтські там радіоконструктори, можливо, з вас хтось. Опишіть в коментарях, напишіть в коментарях, хто це робив. Тому що я свого часу не збирав, мені не попадалось жодного совєтського, можливо, я й не шукав совєтського конструктора. А тут в нас є схема і step-by-step, крок за кроком розписано, як його збирати. От саме так виглядала у нас інструкція, от як ви можете бачити. От.
Саме це наш є підсилювач. І от з чого ця інструкція починається. Дуже цікаво, мені оцей листочок сподобався. Знаєте, чому це сподобався? Цей листочок з магазину, і тут вказана ціна. Це шістдесят другий рік. Тобто цей підсилювач куплений був в шістдесят другому році. Це оригінальний підсилювач, людина сказала. Купив його батько, він ним користувався, він його зібрав. І цей підсилювач дістався мені. Давайте потихеньку розберемо. От наступна карточка в нас, от бачите, це іде реклама підсилювачів. Тобто були різні підсилювачі. Наш підсилювач саме цей, але були ще і наш підсилювач в шістдесят, зараз скажу, п'ятому, шістдесят другому році він стояв тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, практично сорок доларів. От. А з таксами, то як ви знаєте, в Америці це ще додається десять відсотків приблизно, то сорок чотири долара, шістдесят другий рік. Тобто, ну, це немало. Були дешевші варіанти, але я так підозрюю, що це були моно за двадцять два долари. Також були еф ем-тюнери, випускалися цією компанією, і, напевно, це теж були конструктори, це кіт був, який можна було собі самому зібрати. Наступний листочок у нас дуже цікавий. Чим він цікавий, от зараз я вам скажу. Дивіться, на цьому листочку розміщені деталі. От бачите, перший листочок, він вказує, де мають стояти які гнізда. Тобто тут все поетапно розписано. От ви встановлюєте гнізда, потім кріплення, ну, щоб ви до них могли припаювати різні деталі. Регулятори, все, все це розписано, все це вказано, як це зробити, якою стороною і куди. Наступний листочок у нас йде розводка самих проводів, але не все так просто, поетапно. Наприклад, спочатку розводяться, бачите, я не знаю, яким чином, бачите, одна частина проводів, от бачите, щоб легше було. Також тут впаюються деякі деталі, от, бачите? Потім наступна частина, вже йдуть інші чорні провода, впаюються. О. Також впаюються деякі конденсатори, показані, які йдуть. При тому всьому, якщо бачите, в нас тут вказані дроти біля регуляторів. Щоб не путати схему, схема з деталями, вона вже без дротів, щоб простіше було, щоб ви могли не путатись. Також тут в нас вказані дроти. І останній листочок у нас вже завершальний, тут деталі, які вже встановлювалися в кінці. От бачите, там з'єднувалися, повністю завершена схема.
Навіть от дріт живлення, який йде от від цього, від, від дроту живлення з розетки, йде через включатель. Далі в нас йде опис. І що мене ще цікаво зацікавило, от дивіться, тут є декілька деталей, які мене зацікавили. Дивіться, це характеристика саме нашого підсилювача. Що говорить виробник? Виробник пише, що п'ятнадцять ват на кожен канал видається. Це типа нормальна вихідна потужність. А пікова вихідна потужність у нас досягається до тридцяти ват на канал. Тобто два канали, пікова потужність шістдесят ват. Лампи ці, тому що тут лампи, я вам вже говорив, що тут за лампи. От, я вже забув. Я замінив шість ве шість, але по факту тут мали би бути лампи. Я в подальшому вам зараз покажу, тому що тут ще є схемка. От. Лампи дадуть, а от бачите, які там вихідні трансформатори. Хтось мені писав в коментарях, там би пасувало замінити ті трансформатори. Якщо чесно, я би теж думав, що краще би поставити щось потужніше, щось краще, от, за ці трансформатори. Бо вони виглядають, вони такі видовжені трошечки, але, ну, не знаю. Ну, максимум, якщо з них можна витиснути, так, з них, можливо, тридцятка витиснеться, але це буде м, з гіркими сльозами в пікові. Тому... Але чому я не міняю? Тобто замінити дуже-дуже все просто. Але я не хочу міняти тільки по одній єдиній причині, що це оригінальні трансформатори оригінального підсилювача. Тобто це є оригінальні трансформатори. При тому всьому силовий трансформатор також дозволить дати тридцять ват. Читаємо далі. От, читаємо далі. Звукові частоти у нас від двадцяти до двадцяти герц. Від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Спотворення less than менше одного процента. Тобто вісімдесят децибел це дорівнює дванадцяти ватам. сімдесят децибел це дорівнює п'ятнадцяти ватам. Тобто тут все розписано і далі підключення гучномовців, це, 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 це. Саме більше мене зацікавило, це... От, лампи, я вам хотів сказати, сімдесят двадцять п'ять, сімдесят двадцять п'ять, це не вони, це не вихідні в нас лампи. Я хотів вам сказати, що максимальна пікова потужність цього підсилювача тридцять ват на канал. Це дуже-дуже багато. Ну, насправді дуже багато. Далі у нас рисуночок вказує, куди що підключати, куди підключати наші гучномовці, але в подальшому я вам ще покажу схему, одну цікаву, про яку я чесно не знав. І от куди вхід від різних джерел, тобто магнітофон, платівки, платівки, радіо, радіо. Ви можете підключати еф ем і ей ем тюнери. Тоді це окремо продавалось, можна було купити еф ем і ей ем тюнери, мікрофони, телевізори і все інше. Ви можете підключати до цих гнізд. Тут розписано. Ну, це не, не сильно цікаво. Е, Далі також тут, ну, особо не сильно цікаво. Е, Цікавий оцей листочок. Тобто тут описано кожна деталь, куди підключається. Тобто реально описано. Я не знаю, чи було таке в вітчизняних підсилювачах, але от бачимо тут, от бачите, от кожна поетапна деталь, вона описана, як вона підключається. Також вказано, як правильно нам припаювати, робити пайку. І описано це все, як залужувати, як наносити. Тут навіть є одна, от, бачите далі, людина встановила деталь, поставила собі гачечок, встановила, поставила гачечок і описано, куди його підключати. Напишіть мені в коментарях, чи хто паяв, хто паяв вітчизняні совєтські радіоконструктори, чи було там таке, чи був такий опис, і як це все відбувалось, бо насправді я не знав. Також ще цікавий факт, от бачите, припаювання різних резисторів, от, connection resistor, підпаювання резисторів. І от часто я зустрічаю на такому довгому дроті. Тут вказано, що це неправильно. Правильно це коли отакий тоненький маленький дріт. От, бачите, якби цікавий факт. От, бачите, також людина встановлювала і ставила галочку, ставила галочку. От, і що я вам за лампи хотів. Лампи у нас вихідні сімдесят чотири нуль вісім, але у мене дві згоріли, і я поставив шість ві шість джі ті. Вони взаємозаміняємі, хоча ці сімдесят чотири нуль вісім це типа військові, вони кращі, вони сильніші трошечки такі, ну, вони набагато кращі. Майже закінчилась цікава частина, ще лишилось два цікаві факти. Перший цікавий факт, тобто підключення гучномовців. Це звичайне підключення гучномовців, тобто якщо у вас два гучномовці, ви підключаєте їх, паралелите і підключаєте. Навіть можна ще один додати, бачите? Вказані, бачите, еквалайзери або фільтри для різних джерел. От бачите? Як покращити звук. Але це не так цікаво. Цікаво в нас оця, оцей малюночок. Я його раніше ніде не зустрічав і не бачив. Тобто, е, свого роду, як можна створити з стерео три канали. От бачите? Е, все розписано і показано, що е, на стерео можна підключити ще третій гучномовець, і ми будемо мати м, свого роду центр. Тобто три канали ми будемо мати. Можна підключити таким чином, або можна підключити таким чином. І це насправді це лівий гучномовець, це правий гучномовець, а це в нас центр. Тобто це три канали, три повноцінних канали. При тому всьому, оце перше підключення мені трошечки більше подобається, чим оце друге підключення. Чому? Е, тому що воно, воно буде відбирати сигнал з двох каналів, якби.
Це хоча теж, але тут а, м, трошечки якби зроблено, скажімо так, замонофонічно. От це мені з'єднання не подобається, що з'єднали цей трансформатор і цей трансформатор. Але я не інженер, я це не придумував нічого, тому моя думка, я би підключав саме отак от. Бачите? Це дуже цікаво, я раніше цього не зустрічав. Також ми далі, що побачимо в цій інструкції, ми побачимо нашу схему. А ви самі розумієте, от опис деталей в нас є, от які деталі в нас входили в комплекті повністю. І от сама наша схема, яку я довго шукав з інтернету і знайшов був. Дивіться. Спеціалісти, спеці, гляньте, тому що я вважаю, що це не є така якби сильно проста якась схема, це досить непогана робоча схема. І підсилювач цей дуже гарно, чітко працює. От, ви можете ще раз глянути, поставити собі на паузу і розглянути. Цей підсилювач дає, як я вам сказав, номінально два по п'ятнадцять, максимально два по тридцять вати. От все, що я вам хотів сьогодні показати. Можливо, це комусь буде не цікаво, можливо, не знаю. Напишіть мені в коментарях. Але для мене особисто це цікаво, тому що воно йшло з цим набором і воно класно, воно дійсно класне. Тому для мене воно цікаво, думаю, знайдуться люди, яким також буде цікаво розглянути це. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписка, вподобайка, коментар. Коментар обов'язково потрібен для зв'язку з вами. Чекайте наступне відео.